Урок номер 18. Домінантовий септакорд в одноіменних тональностях. За такт, темп у музиці. Давай пригадаємо з тобою, що таке одноіменні тональності. Це тональності, які мають однакові тоніки, але різні знаки і лади. Наприклад, до мажор, до мінор. Тоніка одна, до і до. Але різні лади мажор, мінор і різні ключові знаки. Ре мажор і ре мінор, мі мажор, мі мінор і так далі. Сьогодні ми з тобою роздивимося, що таке домінантовий септакорд в одноіменних тональностях.
Три.
Давай пригадаємо. Домінантовий септакорд – це септакорд, який будується на п'ятому ступені. І так, в до мажорі це соль, сі, ре, фа. Немає знаків. І йде розв'язання мі, до, до, до. Терція буде велика. Це мажор. В до мінорі соль, сі, бекар. Чому сі бекар? Тому що це підвищений сьомий ступень в гармонічному до мінорі. Другий звук акорду буде завжди підвищений. Ре, фа. І терція буде мала. Мі бемоль, до, до, до. Тому що це мінор і це тонічна терція. Ось такі в них будуть відмінності. Виконаємо перше завдання. Побудуємо домінантові септакорди від наданих звуків і розв'яжемо в одноіменних тональностях. І так, від звуку ре. Велика терція. Фа дієз, ля і до. І тут, і тут буде однаковий домінантовий септакорд, але розв'язання буде різним. Перше, в мажорі потрібна велика терція нам. Так, четвертий пішов третій, сі, соль, соль, соль. Да, це велика терція і тональність Г, дур, соль мажор. Далі. Наступний домінантовий септакорд такий самий, але терція буде мала, і це буде потрійна тоніка соль, одноіменна тональність. Але терція буде мала з сі бемолем. Сі бемоль, соль, соль, соль. Це буде Г моль гармонічний з підвищеним сьомим ступенем фа дієз. Від мі. І так. Мі, соль, дієз, велика терція, сі, ре. Ось він. І тут так само мі, соль, дієз, сі, ре. Так, розв'язуємо. Спочатку в мажорі, потім в мінорі.
Так, велика терція. До дієз. Ля, ля, ля. І це буде ля мажор, А дур. А тут буде ля мінор, мала терція. Ля мажор, ля мінор. Від фа. Від фа. Фа, ля, до. Велика терція, мала терція і мі бемоль. Мала терція, нагадаю, велика терція, мала терція і мала терція. І розв'язуємо. Мі бемоль піде в ре. І велика терція сі бемоль, сі бемоль, сі бемоль. Це тональність Б дур. Так, такий самий домінантовий тризвук. Сі бемоль тоніка і терція мала. Ре бемоль, сі, сі, сі. Це буде бемоль. Наступне розв'яжи самостійно.
Що таке темп? Темп – це швидкість звучання музики, швидкість пульсації долі. У тебе в зошиті в першому розділі є табличка темпів. Подивись, будь ласка, ознайомся, якими бувають темпи. І прошу перейти за першим посиланням або першим QR-кодом, подивитися відео «Темп у музиці», послухати різні приклади музики і визначити темпи творів. Завдання дуже цікаве. Що ж таке затакт? Затакт, ми вже на минулому уроці згадували цю тему, це неповний такт без першої долі. Перший неповний такт і останній такт складають повний такт. Тобто ось з останнього такту частинка йде вперед. І вони разом утворюють повноцінний такт.
3.
Проплескай ритм, рахуючи вголос. 3 чверті. Пунктирний ритм. Раз і на. Тобто восьма з крапкою і 16-та. Раз і на. І коротенька 16-та. Подовжується восьма нотка. Це пунктирний ритм. Дивись уважно в зошит і плескай разом зі мною. Раз і на два, і на три, і раз, і на два, і на три, і раз, і на два, і на три, і раз, і на два, і три, і. Наступне завдання: потрібно проплескати ритм, рахуючи вголос, і заспівати вправу з тактуванням. Знайти та обвести обернення тонічного тризвуку.
Подивись уважно, розмір 4 чверті. Раз, і два, і три, і чотири, і. Але там є затакт. 4 і. Тобто буде таке тактування. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і чотири, і раз. І так, тональність, немає знаків. Це до мажор. Пунктирний ритм, будь дуже уважним. Раз, і два, і три, і соль, соль, мі, соль, соль, мі, соль, соль, фа, ре. Фа, фа, ре, фа, фа, ре, фа, фа, мі, до. До, мі, соль, мі, соль, до, соль, до, мі, до. Соль, до, соль, мі, соль, фа, ре, соль, до. Це знаменита арія Фігаро з опери Моцарта. Подивись уважно на вправу. Нам потрібно знайти і обвести обернення тонічного тризвуку. Тобто тональність до мажор, тризвук до, мі, соль, перше обернення мі, соль, до, секстакорд. Шукаємо. Ось він. Мі, соль, до. І далі йде квартсекстакорд соль, до, мі. Да. Так, це буде тонічний секстакорд, а це тонічний квартсекстакорд. Наступне завдання: потрібно побудувати вгору малі септими від даних звуків. Подивись, будь ласка, уважно на клавіатуру. Від звуку до потрібно побудувати малу септиму. І так, октава до. Вниз спускаємося, це буде велика септима, це буде мала. Це найкоротший шлях, як можна побудувати малі септими. І так, іще раз. Октава до, велика септима, мала септима. І так, мала септима буде до сі бемоль. Наступне від звуку ре. Октава, до дієз, велика септима, до мала септима. До ре, ре до, вибачте, мала септима. Від мі. Октава, ре дієз, велика септима, ре мала, мі, ре, мала септима. Далі самостійно.
3.
Домашнє завдання. Побудувати домінантовий септакорд від даних звуків та розв'язати в одноіменних тональностях від звуку ля, від сі, від до і від сі бемоля. Друге завдання. Потрібно виправити в побудовах помилки, де необхідно поставити знаки альтерації і зробити розв'язання в мажорі і в мінорі.
Пригадай, що домінантовий септакорд складається з великої терції, малої і малої. Ось, наприклад, перша побудова. Фа, ля, до, фа, ля велика терція, ля, до мала і до, мі велика терція, а нам потрібна мала, тобто буде мі бемоль. Використовуй, будь ласка, при виконанні завдань клавіатуру.